Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні ми з вами продовжуємо відеозустрічі, присвячені питанням скасування Господарського кодексу України. Сьогодні будемо розбиратися із тим, яким чином це вплине на правовий статус приватних і прирівняних до них інших підприємств. Перше, з чого ми з вами розпочнемо, це дуже швиденько і коротенько нагадаємо, яким нормативним актом передбачено скасування Господарського кодексу України. Так ним є Закон України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Відповідно, цей нормативний акт, його було прийнято 9 січня 2025 року, набув чинності він 28 лютого 2025 року і буде його введено 28 серпня 2025 року в дію. Наступне, з чим нам треба буде з вами визначитись, це розібратися з тим, яких саме приватних підприємств стосується скасування Господарського кодексу України. Стаття 1 вказаного нормативно-правового акту передбачає, що його положення стосуються таких підприємств, які створені в організаційно-правовій формі приватного підприємства, дочірнього підприємства, іноземного підприємства, підприємства об'єднання громадян, підприємства споживчої кооперації. Відповідно, саме цих організаційно-правових форм і буде стосуватися скасування Господарського кодексу України. Зараз перед вами на слайді наведена загальна кількість тих організаційно-правових форм, яких буде зачіпати скасування Господарського кодексу України. Серед них 199 716 – це у нас приватні підприємства, 11 342 – це дочірні підприємства, 616 – це іноземні підприємства, 3360 – підприємства об'єднань громадян і 1052 – це підприємства споживчої кооперації. Тепер давайте визначимось з тим, чи дійсно буде заборонено діяльність всіх приватних підприємств, починаючи із 28 серпня 2025 року. Перше, що ми маємо з вами визначити, це те, що Закон України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб, він не передбачає жодної заборони на функціонування приватних підприємств. Крім цього, не забуваємо також, будь ласка, і про положення статті 22 Конституції України, частина 2 якої чітко нам визначає, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Положення статті 22 Конституції України тут чітко підстраховують всіх власників приватних підприємств, оскільки жоден новий закон по факту не може звузити чи зменшити ті права, які були надані їм попередніми нормативно-правовими актами. Для тих, хто не пам'ятає, нагадаю вам про те, що правовий статус приватного підприємства в нашій країні вперше було введено в 1991 році, і він існував без змін, відповідно до 28 серпня 2025 року.
Далі давайте розберемося з тим, а чи є можливість створити нові приватні підприємства після 28 серпня 2025 року. Стаття 13 наведеного закону України визначає, що створення юридичних осіб в організаційно-правовій формі приватного підприємства, іноземного підприємства, дочірнього підприємства, підприємства об'єднання громадян, підприємства споживчої кооперації забороняється після набуття чинності цим законом. Тобто, іншими словами, після 28 серпня 2025 року технічної можливості створити нове приватне підприємство чинне законодавство України не передбачає. Далі давайте поговоримо про те, а чи дійсно передбачено ліквідацію всіх приватних підприємств. Підставу для цього нам з вами надає положення статті 14 закону про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм, де чітко визначено, що протягом 6 місяців з дня введення в дію цього закону учасники, засновники підприємства, уповноважені суб'єкти управління і так далі приймають рішення про ліквідацію такого підприємства. Нагадую вам про те, що положення цієї частини статті 14 Закону України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм містить в собі термін, який до кінця не розшифровано і не розтлумачено положеннями чинного законодавства України, а саме термін «приймають». Відповідно, ми маємо два варіанти можливі тлумачення цього терміну, тобто або зобов'язані прийняти таке рішення, або ж все-таки можуть, тобто мають право прийняти таке рішення. Тепер давайте визначимось з тим, а що буде, якщо не провести ліквідацію всіх приватних підприємств. Перше, що ми з вами маємо розуміти, це Закон України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Він не містить в собі жодної форми відповідальності чи будь-яких негативних правових наслідків для власників приватних підприємств, які протягом 6 місяців з моменту набуття чинності цим законом не приймуть рішення про припинення приватного підприємства. Тобто, іншими словами, жодної форми відповідальності немає в тому разі, якщо власник приватного підприємства не прийме рішення про його припинення протягом встановленого 6-місячного строку. Ця ситуація кардинально відмінна від, наприклад, державних і комунальних підприємств, про які ми говорили раніше. Для таких підприємств передбачено певні негативні правові наслідки у вигляді передачі такого підприємства в управління фонду державного майна.
Наступне, з чим треба визначитись, це розібратися з тим, а чи зможуть приватні підприємства після 28 серпня 2025 року проводити всі необхідні реєстраційні дії в межах Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Відповідно, стаття 13 Закону України про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм визначає певні заборони щодо можливості внесення певних змін до відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Звертаю вашу увагу на те, що всі ці обмеження стосуються виключно державних, комунальних і спільних комунальних підприємств. В нашій ситуації жодна норма жодного закону не передбачає будь-яких обмежень для приватних підприємств щодо можливості проводити будь-які реєстраційні дії відповідно в межах Єдиного державного реєстру. Іншими словами, жодних законних підстав для того, щоб обмежити власника чи власників приватного підприємства у можливості здійснювати будь-які реєстраційні дії, чинне законодавство, перспективне законодавство України на сьогоднішній день не містить. Всі реєстраційні дії мають бути доступними для здійснення власникам приватних підприємств. Далі, давайте розберемося з тим, а чи буде взагалі дозволено продати, придбати, тобто, іншими словами, здійснити відчудження прав на приватні підприємства після 28 серпня 2025 року. Перше, що ми з вами маємо визначити, це те, що Закон України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм у перехідний період, він не містить в собі жодної заборони на продаж, відчудження прав на приватні підприємства. Більш того, ми з вами маємо пам'ятати, що чинний цивільний кодекс містить в собі статтю 191, яка, забігаючи наперед, залишається без змін після 28 серпня 2025 року. Що визначає стаття 191 Цивільного кодексу? Вона передбачає, що підприємство як цілісний майновий комплекс є різновидом речі, яка є вільною в цивільному обороті, і ця річ може бути об'єктом купівлі-продажу, застави, оренди або будь-якого іншого правочину. Тобто у нас з вами, що і на сьогоднішній день, що і після 28 серпня 2025 року, права на приватне підприємство є тим об'єктом, відносно якого можна укладати будь-які правочини, в тому числі правочини, пов'язані з купівлею чи продажем прав на приватні підприємства.
Які ж додаткові обмеження все-таки чекають на приватні підприємства після 28 серпня 2025 року? Ми маємо з вами розуміти, що однією із цілей, яку переслідує закон України про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм у перехідний період, є відмова від можливості використання двох майнових титулів, а саме права господарського відання і права оперативного управління. Відповідно, пам'ятаємо про те, що чинний на сьогоднішній день, на момент запису цього відео, Господарський кодекс передбачав можливість використання права господарського відання і права оперативного управління для будь-якого суб'єкта господарювання, в тому числі і для приватного підприємства. Відповідно, стаття 17 цього закону передбачає, що через 3 роки з дня введення в дію цього закону статті 11 і 12, тобто ті, які визначають, що таке право господарського відання і оперативного управління, вони втратять свою силу. Втрата чинності цими правовими титулами повна, передбачена, принаймні станом на сьогодні, з 28 серпня 2028 року. Іншими словами, якщо певне приватне підприємство створювалось на основі права господарського відання чи оперативного управління, з 28.08.2028 року фактично цим підприємствам доведеться змінити правовий титул на інший, який буде передбачено положеннями чинного законодавства України. Знову ж таки, відповідальності жодної за невиконання цього обов'язку чинне законодавство не містить. Мова йде виключно про рівень зручності і можливості повноцінного використання майна на праві господарського відання і оперативного управління. Наприкінці давайте підіб'ємо умовний підсумок і визначимо, що ж все-таки фактично зміниться для власників приватних підприємств. Єдину зміну, яку можна констатувати в результаті системного аналізу положень закону України про особливості функціонування окремих організаційно-правових форм у перехідний період, є те, що для приватних підприємств істотно збільшується умовна вага і значення їх засновницького документу – статуту. Статут стане єдиним джерелом правового регулювання внутрішніх відносин в межах приватного підприємства. Іншими словами, тільки цей документ тепер буде регулювати, в який спосіб, в якому порядку і за яким алгоритмом повинні бути прийняті рішення управлінського характеру в межах такого приватного підприємства. По факту жодної норми права, яка б підстрахувала чи встановила якісь альтернативні правила, які б діяли в тому випадку, якщо, наприклад, при формуванні статуту власники приватного підприємства забудуть зафіксувати цю процедуру, таких норм чинного законодавства більше немає. Немає, відповідно, положень аналогічних в статуті, отримуємо абсолютно повну прогалину в правовому регулюванні, яка може бути усунута тепер тільки в один спосіб – це зміна того статуту приватного підприємства, яким він, відповідно, керується в своїй діяльності.
Тобто є єдина порада для власників приватних підприємств: перегляньте, будь ласка, свої статути, передивіться, чи відповідають вони вимогам вимогам, які висуваються до повноти регулювання тих внутрішніх відносин, які виникають в межах ваших приватних підприємств. Пам'ятайте, будь ласка, що цей документ тепер стає єдиним по факту регулятором всього того, що відбувається в межах вашого підприємства. Не забувайте, будь ласка, про те, що підтримати мене і мою роботу ви завжди можете, підписавшись на канал, лайкнувши це відео і поширивши його серед своїх друзів і знайомих. Також не забуваємо про те, що захистити і врятувати нас можуть тільки Збройні Сили України. Допомагаємо Збройним силам України, донатьмо на Збройні Сили України. Слава Україні! Слава ЗСУ!